Насчет э, ника, бракосочетания, э, похорони, народження, дає ім'я дитині. Також е, навчаємо культуру і нравственність в ісламі, а також і арабську мову. Також ми навчали закону, ритуали, як правильно совершати намаз, молитися Богові, як держати пост, що нарушає пост, що нарушає намаз. От ці, ці условия знали мусульмані, щоб добре е, знали релігію і не попадались в оману тих людей, які себе, себе затверджують, якоби не то, вони мусульмані, і обманують інших, аби здобутися свої вигоди. Або гроші, або, не дай Бог, ще якісь нехороші дії, тероризм і так далі. Іслам проти цього. У нас релігійні уроки відбуваються останнім часом. В четверг о шостій або сьомій вечора для чоловіків, а також уроки бувають в неділю, той само о шостій або сьомій вечора, для, теж для чоловіків. Для жінок у нас в неділю о тринадцятій нуль нуль, для жінок около години. У нас і не тільки тут, по, по Україні, е, конкретно фінансово нема, але люди, якщо хочуть, то кидають пожертвування, як там за світло, за воду, і, э, может, что-то купить надо. Вот они так сбрасываются сами, никто ничего не заставляет. И продукты, да, тоже кто-то приносит, кто-то картошку, кто-то цибулю, кто-то на чай, кто-то еще что-то сладкое к чаю. Самостоятельно люди сами приносят. Просто, как сказать, от души, чтобы была польза не только себе, а и другим.
Тут приходять національності, українці, також, які прийняли іслам. І є українці, які ще не прийняли, но їм интересно, вони приходять послушать. А також приходять азербайджанці, дагестанці, трохи чеченці приходять, які вже тут очень давно, деякі громадяни України. А також задуже і араби інколи ходять, турки, турки-месхетинці, ну, інші різні національності. Іслам – це многонаціональна, немає національності мусульманин араб чи українець.
Ну, первое время ничего сложного не было. Единственное, что я не сразу тоже одела хиджаб. Э, Это пришло уже со временем. Никто меня, муж, например, меня не заставлял, но всегда были напоминания там, э, когда будет э, желание, то есть когда ты уже ради Аллаха захочешь, тогда одевай. То есть, ну, принуждения нет, как некоторые думают. Э, В исламе нет вообще принуждения ч- э, ш- что-то делать против женщины. Ходят у нас маленькие детки по воскресеньям, э, даю, даем минимальные знания, как намаз читать, э, проходим э, история наших предков, э, первые, вторые, третьи части.
Благодаря религии человек меняется и меняется в лучшую сторону. В словах осторожнее стала, поняла, что такое Аллах, что такое Бог, что Бог единственный, один. И больше, ну, нету богов других, только единственный один Бог есть. Например, в школе, там вот это все, они не понимают мою религию. И иногда бывало так то, что оскорбляли. Некоторое время бывало то, что издевались, но потом перестали. После того, как я объяснила, я поговорила, и они перестали.
Хотілося б почаще і десь в спільноту виходити українську більш, більш широко, чим є на зараз. Але як так у нас виходить, що ми тільки, тільки здесь, і Як можемо, так і участвуємо в розпространенні ісламу, соблюденні. Взагалі на зараз, на дану хвилину, на дану, на дану годину мусульман в Україні, в Миколаєві дуже стало мало. Тому збираються доволі небагато людей, ну вони є.
Іслам – це релігія миру і добра. Іс- Іслам призиває, щоб кожна людина з повагою ставилася до іншої людини. І також многі учені казали, що мусульманин повинен бути як дощ. Де він не- не був, від нього завжди є благо. Поэтому наша цель, как и сейчас, э, и всегда, чтобы мусульмане жили так, как от этого требует шариат, закон Бога. И все, не будет никаких проблем. Просим Аллаха субхану ва тааля, чтобы Аллах также даровал нам сохранность и защиту от угнетателей, от завистников, от ненавистников, от всего.